Аби світло горіло у кожній хаті, без електроенергії кілька годин мають обійтися супермаркети та продуктові крамниці. Такий вихід пропонують обласні очільники, щоб не вимикати електроенергії у житлових районах. Години роботи великих крамниць хочуть зменшити з 23 до 20 години.
Цього року наші теплоелектростанції потерпають від того, що немає вугілля для виробництва електроенергії, оскільки на сході України понад 46 шахт є затопленими. І таким чином буде можливість саме людям бути вечором зі світлом, лікарням не переходити на автономне своє освітлення.
Через обмежений графік роботи потерпатимуть покупці, кажуть у супермаркетах. Та величезна кількість холодильного обладнання мусить працювати навіть коли зачинені магазини, інакше продукти зіпсуються.
Працювати і на автономному джерелі електроенергії, це є дизель-генератор, який, власне, обладнаний наш магазин. І після 8 години ми можемо працювати на даному дизель-генераторі, якщо таке рішення буде прийнято.
У покупців такі ініціативи не викликають захоплення.
Потерпіти? Я вже, перепрошую, терплю 60 років, більше як 60 років. І нічого не змінюється.
В першій половині дня, тому в другій я не ходжу, ну а світло повинно бути всюди.
Такі обставини в країні ж треба встигати. Я люблю ходити по ночах по магазинах, але тепер темно, в 8 годині вечора можна і завершити свої справи. А вдома сидіти не зі свічкою. І в телевізорі новини буде можливість подивитися. Ну, я за то.
А ця продуктова крамниця працює цілодобово. Продавці не розуміють, навіщо вимикати електроенергію, якщо за неї справно платять.
Скільки счётчик намотав, стільки й платять. Люди працюють, йдуть з роботи додому, їм треба в магазин зайти, щось купити, правильно? І що, виключать світло, і вони не куплять додому ні хліба, нічого. Я не думаю, що це добра ідея.
Економити світло готові і у рестораціях. Тут розуміють ситуацію з енергетикою в Україні. Проте, якщо вимикатимуть світло і у центральній частині Львова, туристи не приїжджатимуть сюди.
В нас в всіх закладах таке тьмяне освітлення, яке можна легко замінити свічками. Економити світло ми готові, зважаючи на те, яка ситуація є в країні. Але я не можу сказати, що ми готові зачинятися, тому що все ж таки йдуть зима, свята, це є туристичний сезон, туристичний сезон – це є робочі місця у Львові, і просто економіка Львова також може стати.
Та економити електроенергію доведеться усім, інакше уникнути відімкнень буде неможливо. Ольга Зеліско, Володимир Квятковський, Віталій Дорош. Головні новини Львова.